Про статтю 130. Це в тому випадку, коли особа, керуючи транспортним засобом, вживала нібито, скажімо так, по юридичному, алкоголь чи, можливо, якісь інші заборонені одурманюючі речовини. І поліція виявила, що така особа керувала транспортним засобом, склала відповідний протокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення і направила ці всі матеріали до суду. Так от, просто поділюсь з вами зворотнім зв'язком, як же ж зараз це все діло відбувається, бо ви вже тенденцію бачите, що в ряді випадків, коли особа, ну, зі слів наших клієнтів, не подобається поліцейським, то вони намагаються скласти такий от протокол, щоб було побільше у неї клопоту. Або якщо вона не реагує, як говорять наші клієнти, на незаконні вимоги, то також до неї застосовується такий от засіб впливу. Чому саме цей? Та тому що він один із найболючіших. Там позбавлення права на керування транспортним засобом мінімум на рік і одразу штраф. І що цікаво, санкція статті передбачає саме два оці ось покарання одразу. Тобто, або водія визнають невинуватим взагалі, і він такий білий та пухнастий, або все ж таки суд говорить, що він винуватий, а значить необхідно заплатити і штраф, і позбавлення прав керування транспортним засобом, позбавлення посвідчення водія, так би мовити. І багато хто із наших клієнтів запитує, а чи можна залишити штраф, а от посвідчення водія, щоб все ж таки залишилося? Чи можна працювати от в такому контексті, щоб ви, як адвокат, ваші колеги, які працюють в адвокатському об'єднанні, домоглись такого результату? Я вам скажу по секрету, що у нас є такі справи, де суд застосував штраф, одначе не застосував позбавлення керування транспортним засобом. Проте Верховний суд вказав, що це не зовсім коректно, є відповідна практика, і тому я думаю, що цього всього діла буде менше і менше і менше. В нашому випадку це вдалося у зв'язку з тим, що ми мотивували необхідність такого покарання тим фактом, наш клієнт, він військовий, а тому необхідно для захисту батьківщини, щоб все ж таки посвідчення у нього залишилося. Звичайно, ми б могли б працювати на те, щоб він був зовсім не винуватий. Одначе він нам таку от дав, грубо кажучи, можливість саме от в такому напрямку, дав добро, і його це повністю задовольнило. Ми побачили в судовому засіданні, що суддя до цього схиляється, хоча, повторюсь, з моєї суб'єктивної точки зору, це не зовсім коректно. Більше того, за наявності тепер уже такого от рішення Верховного суду. Які ще тенденції? У нас уже цих справ було, не скажу, що сотні, одначе дуже-дуже багато. Треба буде порахувати за останній рік. Які ще нюанси? Тут зверніть увагу, я не дуже люблю цю категорію справ, оскільки є люди, які насправді на підпитку ганяють і порушують правила дорожнього руху, і таким чином, якщо ми такій людині даємо можливість керувати автомобілем, то вона спричинить ще більше біди. Таким чином, ми певною мірою захищаємо її ж від самої себе, маю на увазі суспільство, коли встановлює таку от норму. Проте є винятки. До прикладу, коли люди взагалі тверезі і ніколи нічого не вживали. Це раз. Да, вони не виконують вимогу дихати в трубку, одначе є поважні причини. Вони хворі, у них там апендицит, вони їдуть на якусь там позицію, і у них немає часу. До них застосовують якісь неправомірні вимоги, і вони йдуть на принцип воювати із системою. Вони везуть, повторюсь, там вагітних людей в лікарню, ну і так далі, і тому подібне. Тобто є такі от обставини, які виключають, з моєї точки зору, необхідність притягувати цих людей до відповідальності. Тим паче, повторюсь, якщо вони не вживали алкоголь. Більше того, є такі, які вживають алкоголь за кермом автомобіля, який що стоїть. Просто у наш час, не скажу, що так відпочивають, одначе підбухують в автомобілі. Такий от собі інструмент відпочинку. Припарковано воно на стоянці, обабіч, і бувають таку тусовку збирають, і їх виявляє патрульний, виявляє поліція, намагається скласти протокол, одначе насправді тут же ж ніякого порушення немає. Саме керувати транспортним засобом не можна, а от розпивати в ньому алкогольні напої можна. Тобто заборони такої не існує. Повторюсь, що оцього ось розпивання стало в автомобілях, які припарковані, стало більше. Як я розумію, що вони розпивали там, та вони, буває, відео навіть знімають, що нікуди не їдуть, мотор у них холодний, автомобіль буває навіть не на ходу, ну і так далі, і тому подібне. Або у них це постійна така от традиція, що на парковці збираються. Тобто є багато таких непрямих аргументів, які саме вказують, свідчать про те, що насправді автомобіль нікуди не рухався. Це все, звичайно, ми даємо можливість суду інтерпретувати, бо у цих справах поліція повинна надати відеозапис.
який би доводив, доказував, що саме ця особа їхала, а не сиділа на підпитку в транспортному засобі. І, звичайно, таких відео немає, не долучаються. Суду, звичайно, не просто повірити в нашу історію, одначе, якщо є докази інші, ще якісь непрямі, то він все більше і більше переконується, що насправді особа ніяким чином не порушувала закон. Які ще є такі типові ситуації? Та їх уйма. Буває, що показують посвідчення водія не свої, тобто якісь там знайшли, і коли ловить поліція по 130-й, дають посвідчення водія не своє. Буває, що просто в ряді випадків деякі поліцейські, ну принаймні так говорять наші клієнти, повідомляють, що давай складемо от по статті 130, а кудись там тебе вести не будемо, ну і так далі, і тому подібне. Хоча насправді підстав для складання протоколу по 130 немає. Більше того, буває, кажуть, давай знімемо саме інше відео, бо в попередньому щось не так вийшло, на іншу камеру, бо вона там не працювала і так далі, і тому подібне. Або давай ти сядеш в автомобіль, проїдешся. Коротше, нюансів, як ви розумієте, життя підкидує дуже-дуже багато. І от по цим статтям постійно доводиться захищати людей, інтереси. Але, повторюсь, не дуже я люблю такі от нюанси, тому що, ну, ви самі зрозуміли, чому я вам вже говорив, що не хотілося б мені, щоб люди, які насправді вживають, мотались по дорогам, це доволі небезпечно. Хоча, повторюсь, є ситуації, які насправді виключають, не скажу, що злочинність діяння, якби це було в кримінальному, а виключають суспільно небезпечний характер діяння. Бо то спасав побратима. В ряді випадків поліція порушує процедуру значно. Ну, з моєї точки зору, військових, ну, повинні по великому рахунку зупиняти не, ну, метафорично, цивільні поліцейські, а відповідно їхня інспекція. В якихось ситуаціях суд погоджується з цим, в якихось не погоджується. Ну, тут ще ж, очевидно, суд яку позицію притримується. Буває, доволі лояльно ставиться до військовослужбовців. Буває, ну, так собі, не зовсім. Буває, лояльно ставиться до тих людей, які, ну, от, намагалися спасти комусь життя і навпаки допомагають. В ряді випадків нам суд в апеляційній інстанції, побачивши таку от енергію і завзяття адвоката, знайшов сам підставу яка унеможливила притягнення до відповідальності нашого клієнта, і скасував. Тобто він побачив, що ми аргументуємо дуже активно, одначе з його точки зору тут доцільно застосувати було іншу норму, він застосував, але нам яка різниця? Нам головне ж результат, і результат нас влаштував, тобто суд скасував постанову першої інстанції і задовольнив нашу апеляційну скаргу. Як би то не було, ми з вами повинні розуміти, що життя воно настільки різноманітне, що передбачити якоюсь однією інструкцією все, що тільки завгодно, можливо, і хотілося б, одначе це неможливо. Тому бережіть себе, сідайте за кермо із гарячим серцем і світлою головою, холодною головою. До зустрічі в новому відео. Але якщо сталася юридична проблема, то ви знаєте, до кого звернутися.